Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас неділя, вихідний день, відпочиваємо, як завжди. Посправлялися по господарству, по плану сьогодні суха дезінфекція у всіх приміщеннях, поки є така можливість. Поки ми це все діло робимо, будемо використовувати наш Дезосан Вігор. От, на даний момент усі дверцята у нас е, в свинарничку відкриті. Тут по коридору і там по коридору. Навіщо? Ну, для того зараз не включаємо витяжки, вентилятори, е, економимо так, ну, електроенергію, по мінімуму включаємо. О, зараз потрусимо дезінфекцію і повиключаємо світло. На день я раніше трошки оставляв. На даний момент сьогодні вже, ну, тобто на теперішнє время, після десятого числа, перестали, ну, стараємося по мінімуму це все діло робити. От. Але зараз питання стоїть в чому? В тому, що питали мене по перепілкам. Ну, у нас такий маленький перепелятничок, питали, як ви тримаєте зимою, чи можна їх тримати зимою. От. Ну, немає проблем. У нас колись була одна клітка, вона висіла там в свинарнику. От. Ми так тестували, нам подарували і тестував я комбікорма. Ну, потім трошки більше завели і зараз пішли трошки на обороті. Але кількість невелика, це не та кількість, на які можна заробляти гроші, це не є основне направлення. Ну, але воно є, є е, асортимент, тобто є люди, які хочуть купляти копчену перепілку, є люди, які хочуть сиру перепілку, хтось яєчко, ну, так далі і тому подібне. Ну, але яйце в основному для інкубації. На даний момент у нас одна тільки клітка, осталась там їх пару-тройку штук, тому що Леся Петрівна перед тим, як від'їжджати, вона оставляла клітку, але вийшло, наш сусід, який, ну, в нього трапилося горе, Попросив перепілок, і Леся не могла відмовити і вирізала. Але вже заноситься вже верхня клітка і вже скоро піде нове яйце. Хтось там з підписників казав, що я брехун по поводу того, що в мене немає яйця. Я всім, хто в мене питає за інкубаційне яйце, я даю номер Віталія із Корніївки, і він направляє, ну, вони займаються цим ділом. Так що, друзі, якось так. Ну, але в кожного своя правда, і кожен хай судить по-своєму. Хтось зайшов там, подивився старе відео, куча там яєць. Ну, але це не є основним, але доволі непогано. По зимі, в принципі, в такому приміщенні тут воно зроблене такий прихалабок з того, що було, всередині там О С Б, знаружі там брали ми некондицію профнастил, кинули між нього там пінопласт, стиродур, іменно там, де воно закрите повністю каркасами такими, що миша не залізе туди. І вверх кинули мінеральну вату. Ну і такий получився невеличкий термосок. Теж зараз не включаємо витяжки вже давно. От, приоткриваємо, робимо невеличку щілину, і там у нас вікно на даний момент закрите. Коли тепло на вулиці, ми його ставимо на провітрювання. Ну, тобто по максимуму все в ручному режимі. Ну, так як також колись говорили, там по вентиляторам поставити о, якесь обладнання. Да, було б, звісно, класно, все було б чин-чинарем, але ми це діло робили в ручному режимі. І вже якось привикли за десять років. Ну, з перепілками ми трошки менше, але використовуємо тільки одна у нас керамічна батарейка стоїть така. Ми її включаємо дуже-дуже рідко, тоді, коли вже піднімається волога, коли перепад температури, особливо тоді, коли, коли у нас іде, ну, тобто таке сніг і плюсова температура, ну таке воно на вулиці дуже-дуже волого, повишена вологість, і в сараї теж волого. Тоді треба сушити вологу, треба підняти температуру і потім включити там на пару минут вентилятор, викинути те все діло, воно підніметься тепле, тепле повітря під потолок і забере ті всі крапельки, якщо є той конденсат. Ну, воно не конденсат, але мокріють трохи стіни. Так що, друзі, якось так, отака невеличка відповідь. Сьогодні у нас неділя, зараз будемо робити суху дезінфекцію у наших приміщеннях. Учимо наших свиней теж трошки закаляємо, приоткриваємо двері. О, хтось вон там підчихикує, ну, але то не є проблема. Провітрюємо. Що ви? Ну, цим уже море по коліна, в принципі. Всі теж згрупірувалися, кидаємо трошки більше тирси. Зараз провітримо, закриємо це все діло. І все буде Україна. Все буде добре. Нас не переламати. Голубочки. Що?
Глорію ми, я вже казав, перегнали із меншої клітки в більшу, там теж побілили. Мазуху перегнали, але ще не побілили клітку, але повернули її туди, де вона була з маленькими поросятами. Е, Ромку, вірніше. Чому так? Ну, воно все-таки індивідуальний станок, це добре, але краще, щоб був якийсь маціон, щоб свинки рухалися і тоді буде краще. Так що, друзі, якось так. Ну, це вже е, також майбутній таранчук. Вже по можливості, якщо треба, будемо різати. На цих свинях сала, звісно, немає. Ну, але оцей Валерчик у нас був, е, приболів, е, почав кахикати. Прокололи ми йому три дня підряд тіаплазмін. Правда, була в нас сотка, двохсотки не було. Чим відрізняється сотка від двохсотки? Нічим, тільки процентом ввода. Тобто він краще для малих поросят, от, а не для більших. Ну, так як немає ще в асортименті Vet Factory ел ті ді тіаплазміна двохсотки, заказали ми сотку, так як він у нас працює. Ну і прокололи вже на другий день, вже порося стояло біля кормушки і їло. Ну і на даний момент усе начебто нічого. Так що такий невеличкий відосик. На вулиці у нас йде дощ. Сьогодні ще будемо зараз робити, е, зробимо спочатку у свинарнику е, суху дезінфекцію, потім трошечки сьогодні підчищу в курнику. Я думаю, що підчищу в курнику, зробимо також суху дезінфекцію, підсипемо тирси. Е, потім засніму відео, розкажу, покажу і я думаю, що зважимо з вами бройлера для того, щоб було порівняння, так як і хто дивився відео, як ми бройлера брали, на ту даже годину, коли ми його брали, це було десятого числа, коли був масовий обстріл. Вже ми ще не знали, тому що так якось в селі встав, зранку побіг в сарай, нема коли там дивитися новини. І ну так село живе. І приїхавши трохи, ну воно прибило, але все одно всі люди взяли. Ті, що тоді були на той момент, і їхали далі, далі по сьогоднішній день. І на даний момент Наташа, дивлюся, викинула в групі, продає бройлера два, два і два кілограма, шістдесят гривень жива вага. Так що ми також хочемо зважити, щоб порівняти з Наталі бройлером, і хто з моїх підписників з моєго регіону чи з інших регіонів брав, і хто як годує, щоб були якісь порівняння, чи ми йдемо в одному тому самому ритмі чи ні, і можливо в кого є які нюанси чи проблеми. Тобто є для цього діла у нас зв'язок, і ми між собою спілкуємося, якщо в кого є якісь проблеми. Так що, друзі, зараз дощ не дощ, е, затягнемо маленького того прицепчика, при... заведемо нашу куботу.
Підчистимо курничок, потім зробимо зважування. Ну і так як я обіцяв, у мене є ще знайома. Ну, вона старша від мене набагато. І хочу їй подарувати п'ятнадцять бройлерів. Тобто потім, можливо, по можливості, якщо нам нічого не переб'є, загрузимо і відвеземо. Так що, друзі, якось так. Цибулька посаджена, часник посаджений, гірчичка росте, дощик іде. Звісно, начебто ще б і не треба було, ще не все поробили хлопці на полях, ну але у природи немає поганої погоди і все буде добре, все буде Україна. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Відео по перепілці я вам сказав, по кормам, як я годую перепілку, є відео, е, щоб кури неслися, щоб яйця були круглий рік. Там рецептура для курки несучки, от на ній ми годуємо курчатко. Ну, там буває з тридцять п'ятого дня вже переводимо на несучку, буває сорокового, ну це вже як від Лесі Петрівни. Ну, так як вона після сорок п'ятого дня заноситься. Так що на цьому все. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо, не опускаємо руки. Всім пока-пока.